Нагадаю, раніше у ЗМІ з'явилася інформація, що Захід готується переконати Зеленського погодитися на переговори з Росією щодо припинення війни. Першими про це написали на порталі Європун. Журналісти розповіли, що, ймовірно, західні країни намагатимуться схилити Україну до перемир'я на червневому саміті миру у Швейцарії. Втім, як зазначає видання, поки що невідомо, чи готовий президент України обговорювати таку пропозицію. Водночас на зустрічі із журналістами, що відбулася у п'ятницю, Зеленський заявив, що партнери не штовхають Україну до переговорів з Росією, але додав, що відчуває такі настрої у світі. Що робити із цими настроями і чи можуть вони перерости, не знаю, в якісь серйозні намагання всадити Україну за стіл переговорів із Російською Федерацією на невигідних для нас умовах? Далі будемо розбиратися із керівником Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок долучається до нашого ефіру. Добрий день, мої вітання вам, пане Валерію.
Навзаєм, друзі, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Отже, <clears throat> тут же ж це видання Європун ще й писало про те, що західні країни дійшли до висновку, що Україні доведеться все-таки сідати за стіл перемовин з Російською Федерацією, ну тому що вони бояться, що в іншому випадку Росія може відкрити новий фронт. І краще це все, так би мовити, припинити на тому етапі, на якому є зараз. Чи бачите ви передумови, що західні країни і союзники будуть намагатися тиснути на Україну і всадити за стіл переговорів із агресором?
Ну, я вам дякую за можливість прокоментувати цю тему, бо вона, направду, дуже важлива зараз. І от останнє повідомлення очільника ер ен бе о Литвиненка говорить про те, що Україна вийде на переговори з Росією, і саме в такому форматі буде завершуватися війна, але дописи, які зараз з'являються у пресі, ноунеймівські або ну, просто-напросто розмірковування окремих аналітиків про те, що це капітуляція, ну, особисто я не сприймаю. Тому що є офіційна позиція очільників країн, є офіційна позиція України, на підставі яких можна робити висновки про те, що зараз, власне, відбувається. Бо ці слова там «Україна капітулюватиме» і так далі, як на мене, взагалі треба прибирати з нашого лексикону і не розганяти зраду, бо це найстрашніше, що нас може очікувати, якщо ми будемо говорити про те, що все пропало. А втім, якщо брати до уваги офіційний коментар Зеленського, то він говорить про те, що є атмосфера про, у, серед наших західних партнерів, які ведуть мову про те, щоб дійсно виходити на формат припинення гарячої фази війни. Дійсно, мова йде про зменшення інтенсивності обстрілів і так далі. Він говорить, що такі, така, такий тиск, він не те, що очевидний, але присутній в розмовах про необхідність зменшення наступальних та оборонних операцій зведення вогню до нуля для того, щоб фактично Україна могли готуватися до подальшого протистояння. Тому тут якраз Литвиненко і говорить про гарантії безпеки, і зараз а, дійсно знову почала лунати теза з боку української влади про те, що можливо ми отримаємо запрошення на саміті Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні в липні місяці, запрошення до, для, до членства в НАТО, хоча це відбудеться не завтра. Але зрозуміло, що, ну, наприклад, моя думка, що ми навряд чи отримаємо це запрошення. Відтак нас чекають дійсно непрості часи, не менш вони будуть простими чи складними, ніж нині, тому що е, очевидність намірів Путіна, вона, ну, вибачайте за тавтологію, вона очевидна, так? Він реально хоче більшого контролю України, і він зараз формує свою переговірну позицію. Це абсолютно очевидно. Тим паче, Зеленський говорив, що не всі території будуть повертатися військовим шляхом. Ця теза була озвучена ним ще кілька місяць-півтора тому, десь приблизно. То якраз це і означає, що ми можемо вийти на переговори із Росією, коли території, які вони окупували, будуть, їх повернення буде обговорюватися за столом переговорів. Дипломатами буде обговорюватися це питання, а не на полі бою. Бо загалом це означає зараз, що е, Захід не готовий надати Україні таку підтримку через низку обставин, в тому числі неспроможність фізичну, щоб дозволило нам мати стільки зброї, щоб ми могли вибити росіян із тим, тих територій, які вони зараз окупували. Але поряд із тим треба зважити, що і позиція Кремля дуже змінилася після візиту їхнього до Пекіну, тому що Путін не говорить уже про стамбульські угоди, які ви згадували, там взагалі прописаний треш для України, ото якраз і була капітуляція. То якраз була капітуляція, коли вони нам диктували умови про ухвалення законів про другу російську мову як державну, про нацифікацію, денацифікацію, про фашизм і таке інше, про те, скільки ми повинні мати літаків, танків, артилерійських систем, яка чисельність війська має бути і так далі. Тобто зараз про це Росія не говорить.
Пане Валерію, але ж Росія ну, не збирається припиняти воєнні дії, навіть якщо розпочнуться переговори. І Лавров про це говорив дуже голосно і дуже чітко. І тут, насправді, за стіл перемовин можна сідати тільки з тим, хто насправді хоче домовлятися. Але ж Росія розпочала новий етап наступальних дій. Вони е, нищать нашу енергетичну інфраструктуру, вони вбивають цивільне населення, вони цього не припиняють.
Ну, можливо, я не так пояснив, давайте спробуємо ще раз. Заява щойно секретаря ер ен бе о була про що? Про перемовини. Тобто на сьогоднішній день є позиція України про те, що перемовини будуть. Те, що там Росія щось говорить, Лавров, будуть вони стріляти, не будуть стріляти, я б зараз ділив би на шістнадцять, тому що не від Лаврова все залежить. Ми розуміємо, що риторика Росії суттєво змінилася, наголошую. Росія не говорить зараз про свою Стамбульську угоду. Вона її відкинула, вона говорить про китайський мирний план.
І заява Литвиненка про те, що Путін створює сіру зону, про що раніше українська влада не коментувала, засвідчує, що на, на даний момент Путін формує свою переговірну позицію. У мене немає віри до росіян, ні, я не про те зараз, але просто хочу зараз поточнити, в якій, на якому ми етапі знаходимося, де ми зараз знаходимося і що, власне, відбувається. Тому що а, очевидним є те, що Путін хоче забрати більше територій для того, щоб нею дійсно потім торгувати. Але ще раз, давайте скажемо і уяснимо собі, що Кремль потрапив під серйозний тиск Пекін. Для Пекіну зараз дуже важливо саме зменшення інтенсивності війни і навіть припинення, повне припинення гарячої фази цієї війни і, можливо, навіть вихід на так зване Олімпійське перемир'я. З цього приводу Зеленський робив коментар, тому що дійсно тут довіри до Путіна нема. І мова якраз іде про те, хто і як виступить гарантами цього припинення вогню. І Литвиненко не випадково говорить, нам потрібні гарантії. Звісно, самі ідеальні гарантії – це НАТО. Але поряд із тим, він же ж у своєму зверненні, я закінчую, я закінчую зараз, поряд із тим, він акцентує увагу на тому, що сьогодні Україна підписує договори з іншими країнами про гарантії безпеки.
А от про ці гарантії можуть... А от про ось ці гарантії можуть, не знаю, домовитися на саміті миру у Швейцарії, який планується в середині червня? Ну і чи може там міжнародне співтовариство і чи має скоординувати власне бачення, як має завершитися війна в Україні?
Мова про те, що швейцарський саміт може сформувати якусь договірну позицію або якийсь документ, зараз не йде. Якщо раніше дійсно українська влада говорила про те, що ми можемо напрацювати документ, який передадуть Росії за підсумками швейцарського саміту миру, натомість видно, що ситуація пішла дещо за іншим сценарієм, і ті, хто будуть присутні, будуть говорити про три питання: про вільне судноплавство, про гарантії енергетичній безпеці, ядерній безпеці і в тому числі про повернення полонених і депортованих дітей. Тобто це фактично початок дійсно мирних переговорів, але поки що мова не йде про припинення вогню. Тому я й говорю, що це питання може відсуватися. Коли будуть починатися переговори, то ми не можемо їх там сприймати в класичному вигляді. По-перше, по-друге, це не означає, що вони відбудуться після швейцарського саміту миру. Бо якщо раніше, ще раз наголошу, позиція України була одна, зараз вона <clears throat> дещо змінилася. І питання, які будуть обговорюватися на цьому швейцарському саміті, швейцарському саміті миру, вони дещо інші. Зеленський, зокрема, говорив про те, що а, згодом будуть створені робочі групи в кожній країні окремо, які будуть напрацьовувати якийсь документ. Тобто поки що це питання знаходиться якраз тут, дійсно ми можемо говорити, в процесі переговорів через треті сторони між Росією та Україною. А я вважаю, що зараз вони знаходяться в процесі переговорів між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, тому що Основним фактором, який є зараз, який визначає підтримку Росії війни проти України, це Китай. Китай може або допомогти їм це робити, або не допомогти. Тому швейцарський саміт миру, він зараз дещо трансформується. Але це дійсно важливий етап для того, щоб виходити на якийсь трек переговорів про припинення війни і подальше звільнення наших тимчасово окупованих територій.
А чи може дійти до якогось шантажу з боку наших союзників, мовляв, ну от все, ми вам не даємо зброю, тому сідайте, домовляйтеся?
Ні, на даному етапі так питання не стоїть. Тим паче всі чудово розуміють, що Україна вже має достатньо, можливо, недостатньо певні ресурси для того, щоб чинити спротив російській агресії. Наші удари по окремих об'єктах на тимчасово окупованих територіях і на території Росії засвідчують те, що ми можемо формувати хоча б трішки, да, але формувати все ж таки порядок денний в тому самому Пентагоні або де-інде. Звісно, що про це ми там ще вчора не могли мріяти, але залежність від військової допомоги, вона велика. І ще один нюанс треба врахувати, що Захід розділився в питанні допомоги в Україні на, так скажу, більш радикальне крило і помірковане. До поміркованого крила можна віднести Німеччину, Сполучені Штати Америки. Більш радикальні – це сьогодні Великобританія, Франція, країни Балтії, які відчувають загрозу безпосередньо. Тому тут не все буде однозначно визначатися, наприклад, Сполученими Штатами Америки або Німеччиною. Зараз ситуація реально змінилася, тим паче напередодні виборів у Сполучених Штатах Америки, в залежності від того, хто там прийде до влади, позиція США може бути доволі несподіваною і неочікуваною, що очікувано іншою. А тому Європа готується до цього, і ми з радикально налаштованою частиною країн Європейського Союзу, тут фактично в такому неформальному союзі військовому, тому тиск то може бути, але це не буде таким класичним, як то було раніше. Тим паче, треба зважити, що сьогодні і світ стоїть перед загрозою російської ескалації у Європу. І це чудово всі розуміють. І бавитися з Путіним, ну, це не дуже вдячна справа.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякуємо вам за роз'яснення і за ваше бачення ось цих процесів.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був із нами на зв'язку.